У середу, 21 березня, у Галицькій районній раді відбулося виїзне засідання консультативної ради з питань місцевого самоврядування за участю голови Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича, його заступників та голів районних рад області. Про це у наступному сюжеті.
Проведення виїзних засідань консультативної ради з питань місцевого самоврядування Івано-Франківської обласної ради стало уже традиційним. У рамках цього заходу у Галицькій районній раді було підготовлено виставку як творчих робіт, так і продовольчих виробів, які виготовляються у Галицькому районі. Були тут кондитерські смаколики від Бурштинського вищого професійного училища торгівлі та ресторанного сервісу, підприємство «Бистриця» презентувало якісну молочну продукцію, пекарня «Щедрий коровай» презентувало різні духмяні хлібобулочні вироби. Навіть рибні підприємства району зуміли показати свій крам. Такі виїзні засідання, як далі у робочому процесі, наголосив голова обласної ради Олександр Сич, потрібні для кращого ознайомлення із роботою того чи іншого району, його досягненнями та проблемами. Галицький район, налічуючи 62 тисячі населення, сьогодні є не в найкращому стані, наголосив голова Галицької районної ради Петро Стрембіцький. Проблема у бюджеті, який сьогодні формується, виходячи із кількості населення.
Всі з вами, як рахується бюджет нашої держави по кількості жителів. І тому завжди Галицький район в такому дуже плачевному стані. Тому що, не дивлячись на те, що ми щось робимо, ми щось рухаємо, ми щось хочемо зробити, але ми не можемо сьогодні зменшити. Для того, щоб закрити бібліотеку, треба рішення Міністерства культури. Для того, щоб закрити школу, треба рішення сільської громади, хто ніколи її не дасть. І тому ми в такому підвішеному стані. Звичайно, рік поза рік ситуація йде до гіршого. Я не буду завертати в такі гарні папірці, я кажу то, що є. Школи самі по собі деякі закриються, тому що є такі школи, що вже 3 роки немає першого класу. Але вони на сьогодні є, вони існують. Наш такий біль – це такі основні будови, які ми вам показували того року. Це вже майже 30 років будується Галицька центральна лікарня, ніяк не може збудуватися. На великий жаль, ми сьогодні будемо проїжджати через Крилос, це наша колиска древнього Галича, там дерев'яна школа стоїть, яка діти біжуть по другому поверсі, а на перший весь хитається, і ми ніяк не можемо ту школу. Ну, ми її ніби рушили за той рік, дякую, що обласній раді було виділено 500 000, перекрили фундамент, але воно стоїть і далі.
Щодо розвитку сільського господарства, то у цьому напрямку є чимало позитивних зрушень. Район сільськогосподарською продукцією повністю може себе забезпечити. Та проблема сьогодні у тому, як зазначив голова райради, сільськогосподарський виробник не має де свою продукцію реалізовувати, попри те, що держава сьогодні всіляко різними проектами заохочує до праці в аграрному секторі.
На тлі інших районів області Галицький район вирізняється наявністю великих екологічних коштів. Тільки у минулому році екологічний фонд склав 19 мільйонів гривень.
За той рік в районі мали 19 мільйонів.
Вибачте, більше як обласна, вся область, як обласна рада.
Так, ми мали 19 мільйонів. Але хочу вам сказати, що дякуючи нашій тісній співпраці і адміністрації, і районної ради, і сільських рад, тому що Галицька районна рада сама не має тих коштів, їх утримують сільські ради. Але в нас є з ними договори, які угоди, і вони фінансують районну раду, районна рада фінансує весь район.
Голова Калуської районної ради у свою чергу наголосив на потребі Калуського району у дитячих дошкільних закладах, адже у минулому році тільки 18% дітей мали змогу відвідувати садочки. Та все ж три нових дошкільних заклади вдалося відкрити, хоча й це не врятувало ситуації. Ще близько 50% дітей Калущини знаходяться поза дошкільною освітою. Заступник голови обласної ради Володимир Шкварилюк у свою чергу негативно оцінив ситуацію у всій державі. Показником цього є те, як сказав, що чимало підприємств згортають свою діяльність.
Обороти клієнтів падають, клієнти скорочують свою діяльність. Статистика одного з комерційних банків показує, що за попередній рік підприємці закрили свою діяльність, підтверджую, кажу, підприємці, які закрили рахунки, і це не обов'язково, що вони відкрили рахунки в інших банках, от порядка по банках іде до сотні. Багато це чи мало вам дивитися, якщо у нас сьогодні банківських установ є більше 60, більше та шести десятків, то от майте на увазі, скільки підприємців закриває свою діяльність.
74.
Це знову ж таки навантаження на наш бюджет.